Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні хочу зачитати вам досить смішну історію, котру ми отримали. Якось баба Марія копала город та знайшла там 3-літрову банку, повну грошей. Тоді літня жінка забрала собі гроші, а банку викинула. Так вона й розповіла в суді. На бабу Марійку в суд подав її сусід дід Петро, город якого знаходиться поряд. А сусід ось стверджує, що таких банок було три. Та закопати він хотів їх на своєму городі. Через те, що межі між городом баби Марії та діда Петра немає, робив він це вночі, то він випадково помилився городом і закопав банку у городі баби Марії. В кожній з банок було по 50 тисяч гривень. Звинувачена свою вину визнавати відмовилась, мотивуючи це тим, що інших двох банок вона не бачила і немає чого лізти на її територію. Потрібно роззувати очі перед тим, як кудись щось закопувати. Проте суд визнав бабу Марію винною у крадіжці. Згідно із законом, їй мали присудити до 7 років. Але суд взяв до уваги всі пом'якшувальні обставини, вік, відсутність правопорушень та призначив лише штраф. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї незвичної ситуації.